Всім привіт! У нас сьогодні дощовий день, а дивіться, що я маю. Ми їздили в садовий центр і ось купили, так, як воно називається? Так, літадора, така голубенька, я думаю, в яку мені її вазу посадити. Оцю голубу, у мене є голубенька вазочка. Це літадора буде тут. І оце я купила ось що в нас. Це теж дивлюсь, якої вазочки, воно буде дуже гарно. У нас сьогодні не для садових робіт погода. Так, це в нас що? Це в нас дві однакові. Оцю я посадила в оцю. Ну, ще не посадила, я тільки дивлюся, де воно що. Дивіться, оці дві. Отак, це в мене буде тут на столі. Це я ще не посадила, це що, щось відірвалося вже. Так, оцю, думаю, посадити в оцей. Оцей. От дивіться, я ще що собі купила. Дивіться, що я ще собі купила. Так, ну вже треба йти. Так, в мене ще отакий горщик є. Може, оцю посадити, оцей горщик. Оці дві, я думаю, посажу, в мене там є з того боку у мене два є горщика. Я їх посажу, ці дві. Це вони такі укривні, щоб покривати ділянки в саду. Оці дві. Оці дві, мабуть, підуть. Взагалі, ще не знаю, куди що в мене піде. Оце, бачите, дуже гарно. Так, у цьому горщику. В общем, ще не знаю, куди посаджу. Тільки вийшла, оце я привезла. Це ми були в магазині. Оце, що я купила. Это аубрієта, аубрієта. Аубрієта. А оце що в нас? Теж аубрієта.
Аубрієта, євро 50 коштувала. Так, це мені дуже подобається. Не знаю ще в який той голубий горщик, щоб воно не зливалося, було. Оце, мабуть, тут залишу. Це, мабуть, так. Це в мене із дома. Ще теж не знаю, як за ними, який повинен бути догляд. Треба, не знаю, що це привезла, і от вона в мене так і стоїть. Там вона в них влажна, я думаю, ще. Корішки такі зелененькі, гарно. І маленька. У мене все маленьке, у нас тут міні, дома міні, все міні, подоконники міні. Так що це мене, так, це мене стоїть внутрі в кімнаті, а оці в мене мають знайти свій горщик ще. Оці дві, мабуть, так і залишаться. Так вже сидить, воно там вже я не витягну його. А, ось як можна його витягнути. А ну, якщо цей тут посадить. Оце в мене буде для стола. Оце в мене стоїть на столі. І ці вони в мене нові, я їх недавно купила, так що ті вже сині в мене це з якогось позапрошлого року. Вони в мене тут стоять, але вже трошки піднадоїло, вже мені хочеться оцих зелених. А ну оце, це теж так ніжно. Дивіться. Кажеться, отой найбільше сюди підходить. А оце бабам. Це теж гарно. Тут отак вони удвох мають стояти. Це теж гарно. Це теж гарно вдвох. Може так трохи їх двох залишити. Ну, я хочу якісь ще підвісні горшки їх посадити. Ну, будемо ще дивитися, ще не знаю. Так, приміряю. Приміряємо. І йде такий, як дощик накрапає. Таке, бачите, тут воно зараз як дощик. А може оцей? Оце теж я хочу тут на столі, щоб в мене стояло. Може, якийсь такий.
Па-бам! Отак. А ну, зараз ми, наприклад, так, так і ось так. Ой, краса неймовірна. А ці дві де інде підуть. Я ще оце купила, дивіться. Це в мене там піде на ту сторону, у мене великі горщики. І я їх там, думаю, посадити. Дивіться, яка краса. Це в нас що? Це ж назва. Це назва Гебе, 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 та це ж назва Гебе. Гебе назва. Ну, це таке гебе. Так, оце трошки приберемо. Наприклад, отак ми залишимо. Наприклад, отак. Так, це ми приберемо, це в хату. Отак. Па-бам! О, мабуть, так залишу. Ці дві підходять, такі ніжні, і оце такі яркі. Отак, мабуть, залишимо. Так. І я буду з кухні готувати і дивитися на оцю красу. Так, ну треба посадити, я ще їх не садила. Це я тільки їх принесла і думаю, де мені кого садити. Це можна в такі підвісні теж горщики. Ой, краса неймовірна. Так, все, пішла, бо дощик тут накрапає. Може, його можна якось поділити оце. Ой, дивіться, яка краса. Ну, ось так я залишу. Буде гарна погода, бо зараз дощик. І потім ми будемо далі. І оце, дивіться, треба почитати, як за ним треба доглядати, бо ще не знаю.
Ну, все, поки що оці три залишу тут. Так, у нас іде дощ. Я не можу працювати з моїми квіточками, які я накупила. Бачите, оці вже мені хочеться їх посадити. Це в мене нове надбання, боже, яке гарне. Що прочитала, що їх не можна літом на сонце. Від прямого сонця вони, як сказати, становляться слабенькі і в'януть, скажімо так. Їх треба в тіньочку. Це ж геліборус морозник. Це в мене нові надбання мої. Геліборус Орієнталс. Орієнталс. Це хочу його пересадити, і їх треба літом. Ну, в кого сад є дерева, то треба десь в тіньочку, в тіні дерев, але не під деревом їх садити, бо їм тоді буде замало влаги. Замало влаги, і вони теж можуть не пережити літо. У мене дерев нема, у мене будуть тут вони стоять отам під забором. От. І я хочу посадити в таку саму горщик такий, щоб він був якось схожий. В якомусь одному стилі, щоб були ці горщики. Оце. Це вони такі якісь, у них римська якась така італійський стиль. Оце я хочу оцей. Оцей сюди в мене піде. Я вже хочу його посадити, а в нас іде дощ. Так, горщик знайшла для цього. Так, ті теж я пробувала, як їх, воно так стоїть, просто ще не посаджено. Так що ще не знаю, чи вони тут в мене будуть, чи це піде в підвісний, ще не знаю. За оцей в мене питали назву. Ми там в мене було відео, як ми в цьому В садовому центрі були. І оце я вибрала, бачите, який. І в мене люди питали, чи ви назву знайшли. Так, назва от написана Хебе. Хебе. Я дивилася в інтернеті, це ціла назва цієї фамілії цих квітів. Не квітів, рослин. Вони різні, різні, вони бувають зелені, ну дуже різна, різна ця сім'я оцих квітів, хебе, ну, вони різні. А оце ці називаються оцей Magic Colors, магічні кольори. І вони там магічні кольори, такі більш темні, а там є більш яскраві, більш такі рожеві. Той більш рожевий називається, там стояв в тому ж садовому центрі. Оці вони було два, я вибрала темніше, а там ще був яскравіше. Той називався «Замерзший вогонь». Ну, я не знаю, як тут буде називатися. Я маю на увазі на українській мові, не знаю. Ну, той називався Frozen Flame, замерзший вогонь. Ну, всі вони називаються, оця сім'я Хебе, і оці кольорові називаються магічні кольори. А ще вони є зелені. І оце я шукала про них щось про них. Хочу їх теж в горщик. І вони такі різні, що я вже, ну, все, моє нове кохання. Я хочу такі різні <laughs> зібрати. Такі, як вони для зими. Для зими оце в мене оці геліборуси, морозники, дивіться. Це моє кохання зимове на зиму. Це моє зимове. Вона ще називається Різдвяна роза. Це моє зимове коханячко. А оце вони, оце ж весна, літо. За які вони от восени. Восени не знаю, які будуть. Дивіться, я їх посажу. Тоже, наприклад, якийсь такий горщик. Оце в мене вже буде для того. Краса. Я не знаю, чи все в один горщик так зроблю, чи в різні. Ну от, назва, хто цікавився, Хебе. Хебе. В українській мові теж подивилась в Вікіпедії, називається Хебе, пишеться Хебе. І оці всі, які червоні, це називаються магічні кольори. Воно ще чи квітнути, якісь квіточки тут будуть. Ну, в них дуже гарні листочки, там різні листочки, більш рожеві, менш рожеві, червоні. Ой. Так що це моє, познайомтесь. Хебе моє нове кохання. <laughs> Так, у нас іде дощ.
Але я ж стою на кухні, готую і дивлюсь на оці мої квіти, коли я вже їх посажу. Бачите, дощ іде, іде, іде. Так, ну що, хочу таки вийти. Зараз візьму парасольку, вийду хоч у магазин, пройдусь зараз.